Козероги, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з двадцять шостого січня по перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося, як будуть розвиватися події в різних сферах життя, основні енергії і отримаємо поради від карт. Нагадаю, що прогноз загальний, і щоб конкретніше було, дивіться і асцендент, і по місяцю, якщо хто знає своє положення. І, звичайно, пишіть в коментарях, як вам відігралося. Отже, поради від карт і основні енергії. Король жезлів, дурень і ієрофант. Отже, козероги, карти говорять про те, що якісь чекають вас якісь, якісь нові плани, якісь нові можливості, якісь нові перспективи. А неділя може якісь нові якось руху вперед кудись. Знову ж таки, для когось актуально може якісь, е, якісь контакти з батьками, може якісь започаткування якихось нових е, якісь відносин, моменти якогось, може, навчання для когось актуально, такі моменти, коли ви щось загорілися якоюсь ідеєю і її реалізуєте. І подивимося конкретніше в різних сферах життя. Отже, особисте життя для тих, хто самотній. Для вас імператор і справедливість. Карти говорять, знову ж таки, про щось, дуже такі гарні енергії, імператорські. Знову ж таки, може, карти говорять про те, що ви в своїх відносинах якби такі трошки, як імператор почуваєте себе, нависаєте, скажімо так, моменти, коли ваш, може, партнер, якщо ви, наприклад, жінка, то це, скажімо так, нависать буде така на вас, ем, командувати, скажімо так, вами буде це ваш партнер. Моменти, якщо ви чоловік, то ви, може, так від, відчуваєте себе як імператор, і ваші відносини, може, так не складаються, тому що ви, скажімо так, ведете себе так по закону, стабільно, щоб все було правильно, якісь там, якісь вимагаєте якісь норми, може, приписуєте з самого початку знайомства. І за рахунок цього, скажімо так, може, ви не зможете з кимсь познайомитися. Знову ж таки, для когось це може зустріч з імператором. Так? Для жінок це такий імператор зустрінеться на вашому житті. Це може бути навіть якийсь там юрист, адвокат, може для когось актуальна людина, яка займає якусь там посаду в такій міській раді, десь якійсь, в якійсь установах таких державних. Для когось може бути такий варіант. І подивимося для тих, хто в трикутниках знаходиться. Туз мечів і лицар мечів. Знову ж таки, карти говорять про якісь, якась інформація, якийсь рух вперед. Ви працюєте, скажімо, над своїми відносинами, якісь, може, нові, якийсь етап ваш, якась, може, інформація прийде, яка вплине на ваші відносини, може, якась... Ну, але залишиться все, як було, все залишиться по-старому, тобто немає якогось, може, якийсь, є якийсь вогонь, якийсь страсть, якась пристрасть є в ваших відносинах, але, скажімо так, все залишиться, як і було, ви залишитеся в трикутнику, може, якась інформація прийде, яка вас трошки не задоволить, яка, може, така гірша, але все залишиться, ви наразі залишаєтеся в своєму трикутнику, залишається все по-старому.
І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах. Двійка пентаклів і трійка кубків. Карти говорять, скажімо, про якісь, може, коливання, так? Може, коливання ваших ресурсів, може, у вас то хорошо, погано, може, ви хочете, щоб у вас все було хорошо, щоб там класно, подружкам там похвалитися, що у мене такий супер чоловік, супер партнер, все у нас класно, ви щось, може, загорілися якимись ідеями і хочете щось там зробити нове, там, якісь там краще спілкуватися з вашим партнером. Але, скажімо так, Єрофант говорить про те, що залишиться по-старому. Тобто, як по дурню, по енергії дурня, ви хочете щось нове, щось, тому що у вас такі коливання, ви більш хочете стабільності, може більше якогось щастя, більше якихось там супермоментів, може якісь вечірок більше, якоїсь подорожей більше. Але Ієрофант нам говорить про те, що буде по-старому. Тобто, як було, так і залишиться, принаймні на цій неділі. І подивимося тепер робота, кар'єра, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може. Шістка кубків і сонце. Скажімо так, питання, коли вам навіть не до роботи, ви не хочете працювати, скажімо так, у вас все прекрасно, ви зустріли якогось старого друга, там, подругу. Моменти, коли у вас щастя, коли ви там проводите з людиною, якийсь ваш колишній, може, з'явився для кого актуально. Тобто вам не зараз не до роботи, вас емоції переповнюють, якесь щастя, якась, може, як для пенсіонерів, якась там подружка, які там не бачились двадцять років, для студентів, так, може, якесь там перше кохання чи друг з дитинства, коли дитсадок разом ходили. Тобто моменти, коли вам не до роботи і ви про це навіть не думаєте. Тобто ви по-старому сидите, скажімо так, вдома, там, займаєтесь своїми справами, якби на даний момент насолоджуєтеся своїми, скажімо, такими новими емоціями. І подивимося для тих, хто шукає роботу, які перспективи для вас на цю неділю. Для вас колісниця і трійка жезлів. У вас, скажімо так, чудові перспективи, ви, може, кудись поїдете, може, робота зв'язана з тим, що ви знайдете роботу, яку ви десь вже, може, ви працювали, десь там вже працювали на цій роботі і знову ж таки, але знову ж таки, це робота, яку треба кудись їздити. Їздити кудись і треба доволі далеко буде їздити, мовить, навіть за кордон треба їздити, а може навіть там, ну, може якесь сусіднє місто, але треба далеко буде їздити. Для когось цей варіант може бути такий, що ви знайдете цю роботу, але вона буде десь далеко. Може, для когось це буде робота, яка вже ви там колись працювали, і ви хочете повернутися на попередню роботу, або ви повернетесь. І подивимося, хто хто працює в наймі.
Верховний суд для вас і двійка жезлів. Карти говорять, скажімо так, про моменти, коли ви хочете, може, покинути свою роботу. Це моменти якісь кармічні, коли ви розумієте, що ви вже все, ну, у вас там нічого вже нема, нічого не світить вам, і ви хочете щось нового. І знову ж таки, ви вже маєте якийсь план, рух маєте вперед, тобто ви якісь, у вас пропозиції якісь, може, вже є. А ви щось робите, ви загорілися бажанням, ви хочете покинути цю роботу. Але, е, знову ж таки, Ієрофант нам говорить про те, що ви залишитесь на цій роботі надалі, на, принаймні на цій неділі. Тобто у вас немає можливостей, скажімо так, е, покинути цю роботу на цій неділі. Але ж пам'ятайте все ж таки, що ви до цього вже дійшли, тобто зараз, може, у вас там не виходить з документами, може, якимись моментами іншими ви не можете звільнитися, там, бо так фінансово залежите від цієї роботи поки що так. Але пам'ятайте про те, що це вже кармічна карта, тобто це вже закінчення. Знову ж таки, закінчення того, що ви вже там на цій роботі працювати не будете. Тобто, може, якісь формальності залишилися, може, ви ще там щось і працюєте, але надалі ви там працювати не будете, тому що це вже може, скажімо так, закінчення одного етапу і перехід в інший. І подивимося, в кого, хто власний бізнесмен. Справедливість і диявол. Знову ж таки, питання, коли, може, вас, скажімо, хтось спокушав на якісь документи. Знову ж спокус, спокуса зв'язана з тим, що вам хтось пропонує якусь там вигідну умову, вигідний договір якийсь там, що десь там обійти якісь там налоги, не налоги, якісь там юристи, бухгалтерів, може обходити якісь такі моменти, десь щось там змахлювати, якусь дати, може, якусь комусь якісь гроші запропонувати, щоб там щось покращити. Так? Ви щось таке е, плануєте, вам щось таке запропоновують, щось у вас такі, якісь назрівають такі варіанти. Але будьте все ж таки обережні, тому що, знову ж таки, можуть питання бути, що ну, це буде якби вас обманють, перевірте все, чи добре, чи не добре, не спокушайтеся на це, перш ніж не, не, переві-, не перевірите. Так? А може, знову ж таки, питання постане, що ви вже щось зробили. І знову ж якась буде перевірка, і ви зрозум-, і розумієте, що вже ви вже це зробили, і вам якби треба щось якось викручуватися з цього моменту, тому що ну, при-, прийшли, наприклад, пі-, ваше підприємство перевіряти. Тобто якісь можуть бути такі питання з якимись установами, якимись документами юридичними. Для когось може бути такий варіант. І подивимося фінанси козероги на цю неділю для вас. Що з фінансу у вас?
Вісімка мечів і диявол. Знову ж таки, фінансове, скажімо так, ви закриті, нема у вас на, на даний момент фінансових можливостей. Може, це зв'язано з багатьма подіями. Для когось там якісь розставання, для когось якби е, якісь інші перспективи, але ви нема у вас фінансового розвитку, ви закрилися від нього, щось ви переживаєте, якісь інші моменти. Знову ж таки, диявол нас до чогось спокушав, може великі трати якісь, ви щось там багато накупляли, може на цій неділі накупляєте, може якби перед цим накупляли багато і у вас тепер фінансово, скажімо так, як дожити до заробітної плати, така, наприклад, яка, наприклад, п'ятнадцятого числа буде, так? Для когось такий може бути варіант. Але така, ну, так, на фінанси, скажімо так, не позитивні карти, ну, якби так, але, ну, але такі трошки пам'ятайте про те, що, скажімо, може, якщо ви ще не потратили, то пам'ятайте, що може не тратити так, може щось там, може заощадити трохи, не під, скажімо так, не, не спокушатися на якісь там такі, може, скидки якісь будуть або щось, тому що, щоб жити до заробітної плати, для когось це актуально. І подивимося поради від карт. Лицар мечів. Карта говорить, козероги, про те, що може бути, бути таким більш холоднокровнішим, більш, якби, скажімо так, стреміться до цього. Може, це така людина, мечі в нас близнюки, терези, водолій, може зустріч таку людину, людина, це буде, скажімо, ви будете з нею комунікувати на цій неділі, вона якось буде впливати, якісь вам підсказки робити, якось впливати на ваше життя. Ви на протязі неділі будете з нею спілкуватися. Для когось це може бути такі варіанти. Для когось просто бути такі більш холоднокровніші діти, більш рішучіші, якось цілеспрямованіші, заплануйте собі якось, плануйте краще, щоб добитися успіху, щоб ваше фінансове, скажімо так, покращило становище, може, щоб у вас в фінансах краще було, щоб ваш бізнес краще розвивався, в особистому житті, щоб у вас краще було. І, скажімо так, рухайтеся вперед. Може карта також говорити про те, що е, порада від того, що, ну, якби ви тут ще запланували по королю жезлів і, скажімо так, і по дурню ви хотіли щось нового, якісь нові енергії, якісь нові можливості. Але, знову ж таки, ієрофант, ви залишилися на тому, чому були. І, знову ж таки, це може бути порада, що треба було більш бути настойчивим якимось моментом, більш якимись такими холоднокровнішими, щоб діяти краще, щось краще пропонувати, краще десь відстояти свої інтереси, домовитись, якісь документи може зробити. Для когось може бути такий варіант. Тобто, козероги, дійте і успіху в ваших починаннях. Такі, козероги, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.